Ну, продовжую з EDC15 у нас. Вичитуємо флеш. Програматор поставив, помив контактики. Все добре. От чому довелося зчитувати програматором? Це флеш, яку потрібно залити. І ту, що я вже считав, і робимо верифікацію. Так, що у нас тут? Адрес, буфер 33, chip of all. І адаптер добре. Так. І що у нас тут записалось на столі? Це в мене нема слів. У мене нема слів. Як з цим всім працювати? Оце считав на столі і залив. Залив чіплодером. Може, хто буде такий страдати фігньою, пробувати. У, краще не потрібно. І в мене залило, і EBU перестав зовсім реагувати, тому що от при запису скільки все різниця. Тому якось так. Зараз відкриємо файл. Так, надо залить. Окей. Відкрили файл. Так. І будемо його записувати. Ага. Читайте, запистереть. Erase. Так, окей. І тепер записать программу.
Запрограмували. Тепер робимо верифікацію. Оп. Окей. І у нас, що ми записали, те ми і считали. Отак, як би це не звучало, але іноді краще випаяти повністю флеш і перешити її в програматорі. Так як в мене цього програматора тут не приходилося його купувати. Ну, після того, як поклав блок цей, добре, що вони піднімаються навіть з состояння, як кажуть, кирпич, коли вже повністю труп. Вони піднімаються, перешиваються, аби тільки залізо було ціле. Якось отак. Всім дякую. До зустрічі.